Добрий день, вітаю всіх в онлайн. Ми нещодавно проходили навчання з психологами, на якому нам демонстрували відео-притчу. Це відео дуже глибоке, цікаве, і воно дуже вразило психологів. Я хочу поділитися з вами цим відео. Воно дуже маленьке, тобто триває п'ятнадцять хвилин, але протягом нього ми робимо паузи та е, намагаємося відчути свої відчуття, як цей фільм, як події фільму впливають саме на наші реакції та почуття. Отже, спочатку давайте подумаємо, який у вас може бути запит, тобто якась мета на сьогодні. Це можливо бути якесь усвідомлення чи якась діяльність, тобто та, той запит, можливо, щось вам дуже хочеться зробити, але ніяк не виходило. Або щось, за щось ви переживаєте важко, і це важко щось зробити. Тобто сформулюйте якийсь запит щодо себе. Це може бути як глибинне, так і більш поверхнє. Наприклад, я, наприклад, такі запити. Я хочу е, адаптуватися до нових умов життя. Або інший запит. Я хочу нарешті е, прибрати весь той е, непотріб з балкону. Ну, але я вам рекомендую щось більш глибинне взяти, адже фільм такий з глибоким змістом. І для початку, ось ви сформулювали запит. Необхідно, ви можете записувати, це найкраще, ми так робили, але ну, хто хоче, просто аналізує для себе. Давайте тепер проаналізуємо, як ваш запит, ваша мета, яку ви собі зараз поставили, вона пов'язується з найважливішою, найголовнішою цитатою відео, яке я вам зараз продемонструю. До речі, це відео, можливо, хтось бачив, але важливість саме аналізу його. Цей фільм називається «Цирк метелика». Отже, головна цитата цього фільму – це «Якщо захотіти, можна подолати всі перешкоди». Якщо захотіти, можна подолати всі перешкоди. Давайте подумаємо, як пов'язується ваш запит з цією цитатою. Отже, коли ви подумали, ми починаємо перегляд фільму.
Цирк метеликів. Ей, дивіться! Ми поїдемо туди? Карнавал Інтермедіа, тридцять миль.
Ah, Sammy, you're breaking my heart.
Семі, ти розбиваєш мені серце.
We're all the circus you need, kid.
Ми єдиний цирк, який тобі потрібен. Але у них є качелі. Ми поїдемо, містере Мендез? Чому б і ні?
Let's go.
Ходімо. Добре, хлопці, час побачити бородату жінку. Хто зі мною?
Великі ворожки, присідай, я розповім все про твою долю. Великі ворожки.
Я тебе дожену, я зловлю тебе, маленький хлопчику. Підходьте, пані та панове, у нас найкраще шоу виродків в місті. Всі вже всередині, заходьте та дивіться. Підходьте, пані та панове, у нас є леді Лулу. Підходьте. Заходьте, пані та панове, заходьте, у нас найкраще шоу у місті.
Not unlike a large heifer. She's a woman of extraordinary weight, has a peculiar appetite, whole chickens.
Ось жінка з неймовірною вагою. У неї такий апетит, що вона з'їдає цілу курку за раз.
Now, down this way.
Тепер подивіться сюди. Це людина-картина.
Painted man.
Всі його подорожі по світу відображені на кожному шматочку його тіла від голови і до ніг.
His world travels can be seen on every inch of his body, from head to toe.
А зараз, пані та панове, приготуйтеся.
And now, ladies and gentlemen, a perversion of nature.
Виродство природи.
A man, if you could even call him that, whom God himself has turned his back upon.
Людина, якщо можна її так назвати, від якої навіть Бог відвернувся. Я представляю вам неповноцінну людину.
I give you the limbless man.
Will you look at that?
Подивіться на це. Мені так сумно. Забудь за це.
Проходьте, діти. Ти неймовірний. Відстань від нього!
Hey, get away from that! What's the matter with you?
Та що з тобою? Все добре.
It's all right.
Зі мною все гаразд.
No harm in it. My fault.
Моя провина. Можливо, я просто підійшов надто близько, так, друже?
Maybe I got a little too close. You have a good evening now.
Приємного вечора. Спробуй ще хоч раз таке повторити, виродку. Дуже добре, Уілл. Схоже, ти передумав потрапити у найвеличніше шоу. Що ти кажеш? Ти нічого не знаєш? Це був Мендез. Ти щойно відшив директора цирку метеликів. Метелики, метелики. Ти вбив мене, Уілл. Я зголоднів. Піду з'їм солодкої вати.
A man, if you can call him that, whom God himself has turned his back upon.
Людина, якщо її так можна назвати, від якої навіть сам Бог відвернувся.
The limbless man!
Неповноцінна людина!
Отже, подивившись початок фільму, давайте дамо собі відповіді на такі питання. Які почуття у вас виникли після перегляду початку цього фільму? Приємні які, або які неприємні почуття? А також дайте відповідь на таке питання, які герої фільму у вас викликають симпатію, а які антипатію? Коли дасте ці відповіді, далі продовжуємо перегляд.
Неймовірно. Бос. Доброго ранку.
Buenos dias indeed.
Можна з вами потанцювати? Дуже дякую.
Принеси, будь ласка, мій чемодан. Він такий тяжкий.
Але це легко, якщо ти такий сильний. В машині труп. Що? Ну і ну. Ви тільки подивіться. Це просто прекрасно. Ходімо до вогню. Тобі треба зігрітися, малюк. Я Семі. А як тебе звати? Я Уілл. А де твої руки і ноги?
Семі.
Що, мамо? Тепер він буде з нами у цирку? Можливо, буду. Зачекай хвилинку. У нас немає шоу виродків. Як це немає? Усі цирки його мають. Люди приходять звідусіль, щоб подивитись на нас.
People come from all over the place to see us.
І чому вони приходять, Уілл?
And why do they come, Will?
Але хіба ви не робите цього?
But don't you be different? No.
Ні.
There is nothing inspiring about immense imperfections on display.
Немає нічого хорошого в демонстрації фізичних потворств. Бачиш, Уілл, ми тут щасливі.
See, Will, we're happier here.
І ти можеш залишитись, якщо бажаєш.
And you can stay as long as you like.
Але я роблю дійсно інше шоу.
But I do run a different show. And now, one of the greatest displays of human contortion ever seen.
А зараз найбільший прояв людської гнучкості, який ви коли-небудь могли бачити. Маю честь вам представити Анна, королева повітря.
It is my pleasure to introduce Anna, Queen of the Air, and the strongest man you ever see.
Найсильніша людина, яку ви коли-небудь бачили.
Отже, після перегляду другої частини давайте дамо відповідь на таке питання. Як змінився ваш емоційний настрій після перегляду другої частини? Які у вас почуття виникли? Чи відрізнялися взагалі ваш емоційний стан після перегляду першої частини та після перегляду другої частини? Також подумайте над тим, який кадр з фільму вам, вас найбільше вразив або став найзначущим для вас. Краще це запишіть, бо це усвідомлення, вони, їх важливо записати. І також важливе питання, ось тут необхідно проаналізувати, поміркувати. Якщо би фільм був метафорою до вашого запиту, так, до вашої мети, яку ви поставили на початку, то ким би був Семі, це хлопчик отот маленький, через ваш запит, так? Ким би був Уїл, це той особливий чоловік, і ким би був Мендес, це той директор цирку метеликів. Поміркуйте над цим. Давайте дивитися далі.
Майстер на літаючій трапеції. Найстарший артист у повітрі. Поппі! Дивіться нас на ярмарковій площі лише два дні. Підходьте, цирк метеликів, тільки два дні. Доброго дня. Мій син хотів привітатися з найсильнішою людиною. Я впевнений, ваш тато сильніший, проте я другий у списку. Ви теж берете участь у шоу?
Uh, um, no, not exactly.
Ні, не зовсім. Нам пора йти. Дякую вам. Всього найкращого. Ти це бачив, тату? Колись і я стану найсильнішою людиною. Таким, як той чоловік. Варто лише захотіти. Якщо захотіти, можна стати ким завгодно.
Отже, давайте подумаємо, якими якостями повинна бути наділена людина, щоб стати найкращою в своїй справі. Та, ну, ці якості можна записати. Та що або хто може допомогти людині стати найкращою? Подумайте над цим, а краще запишіть. Давайте далі.
Пані та панове, дівчатка та хлопчики, цьому світу потрібне маленьке чудо.
Ladies and gentlemen, girls and boys, what this world needs is a little wonder.
Глянь, мамо, квитки! Це прекрасно, чи не так? Їх рухи повні неймовірної сили. Такі квітучі і граціозні. Вони вражаючі. Ну а ти? Проклятий від народження. Людина, якщо її можна так назвати, від якої навіть Бог відвернувся. Перестань! Навіщо ти мені це кажеш? Тому що ти вже сам у це повірив. Але якщо ти зможеш роздивитися проблиски справжньої краси.
Це твої проблеми. Ти мені тепер не потрібна, тож іди геть.
Іди звідси, лялечко. Ось тобі на дорогу. Але вони відрізняються від мене. Так. І в цьому твоя перевага. Адже чим тяжча боротьба, тим величніша перемога.
Ось така фраза цікава. Чим тяжче боротьба, тим величніше перемога. А подумайте ви для себе, напишіть, що повинно статися, щоб ви змогли виконати свій запит або досягнути своєї мети. Що повинно статися? І це важливо також проаналізувати, які якості у вас є, щоб досягнути свого запиту або своєї мети. Запишіть, які у вас є якості, щоб ви могли досягнути свого запиту. Та наступне, які якості вам необхідно е- удосконалити, тобто посилити в собі, щоб цей запит можна було реалізувати. Пропишіть свої ці якості. Давайте далі.
Я не можу знайти свою гусеницю. Де вона?
Ось вона. В коконі. Бачиш? Все буде добре. Коли вона вийде, ти її не впізнаєш.
Ух ти! Гей! Гей, Джордж! Поппі! Допоможіть мені перейти. Хто-небудь допоможе мені?
Ей, Джордж! Ти можеш мені допомогти? Гей! Куди ти йдеш? Та що з тобою? Ти залишиш мене тут? Я думаю, ти сам впораєшся. Що? Ти думаєш, я чарівник, що вміє літати? Гей, Джордж, Попі, як водичка? Саме час купатись. Дивіться! Ей, Уілл, ти йдеш? Гей, Уілл упав у воду. Уілл! Уілл, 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 Уілл. Уілл, Уілл! Гей, он він! Ні, ні, не треба! Дивіться! Дивіться, я вмію плавати! Дивіться, він плаває. Він плаває, як бочка.
Він зміг!
Ви не повірите своїм очам, побачивши людину з настільки хороброю душею. Він кидає виклик самій смерті, піднімаючись на п'ятдесят футів угору і стрибаючи в воду, залишається непошкодженим.
Дякую.
Як вам це вдалося, пане? Вам не було страшно? Там було так високо. Я теж так колись зможу.
Синку, ти також все зможеш.
Ви не пошкодились, упавши у воду?
Дуже сильний кінець. І ви знаєте, на які думки ваш, вас підштовхує такий кінець фільму? Напишіть мені потім про це. Ми всі разом почитаємо, так, які у нас думки з приводу кінця цього фільму. Хочеться ж обговорити разом. І на які зміни у вашому житті може вплинути перегляд цього фільму? На які зміни? Ось це проаналізуйте. Ви знаєте, я ось також вважаю, що дуже важливо, у якому оточенні ми живемо, що нас оточує. І варто лише з'явитися людині, яка вірить в тебе, то ти також починаєш в себе вірити.
в свої здібності, в тебе самого. І знаєте, цією людиною, яка вірить в тебе, можете бути самі ви. Не обов'язково чекати на цю людину. Це може бути саме ви. Е, тому, ви знаєте, потрібно вчитися поважати себе і вірити в себе, що в мене все вийде, що я зможу, що в мене є якості, такі якості, які допоможуть подолати якісь перешкоди на нашому шляху. Бо якщо ми самі в себе не повіримо, то як можуть інші е, в нас повірити? Отже, якщо захотіти, то можна зробити все. Ось такий фільм, я сподіваюся, вас він вразив, і мені хочеться, щоб кожен з вас вірив в себе, в свої сили і в те, що у вас є все для того, щоб здійснити свої е, мрії та запити, які у вас є. Тож, давайте ділитися враженнями. Чекаю від вас е, ваших усвідомлень. Давайте поділимося, адже у кожного вони можуть бути свої. Дякую за увагу!